Несподіваний хід від нового лідера ХАМАСу. Сінвар заявив, що хоче припинення вогню. Докладніше далі. Новий лідер проіранського радикального угруповання ХАМАС Ях'я Сінвар, якого називали проблемою та викликом для Ізраїлю, зробив несподіваний хід. Він запропонував Ізраїлю все ж укласти угоду про припинення вогню. Відповідну пропозицію офіційним особам Ізраїлю передали єгипетські та катарські посередники. У CNN зазначають, що Сінвар передав пропозицію ізраїльтянам напередодні важливого саміту, який відбудеться наприкінці тижня. Чи піде на цю угоду прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, поки що невідомо. Ізраїльські джерела сказали виданню, що союзники прем'єра не проти, а сам ізраїльський прем'єр-міністр готовий на угоду. Проте головний безпековий орган країни налаштований скептичніше, якщо враховувати те, що Нетаньягу отримає шалений спротив з боку ультраправих міністрів. Окрім цього, офіційні особи США дали зрозуміти колегам, що настав час досягти угоди про припинення війни. Крім цього, організація «Форум сімей заручників і зниклих безвісти» також закликала Ізраїль і Хамас укласти угоду щодо припинення війни та обміну заручниками. Організація була заснована сім'ями людей, які були викрадені до сектору Гази під час нападу Хамасу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Тож в організації вважають, що угода – єдиний спосіб повернути заручників додому живими. Але деякі партнери прем'єра по коаліції вже дали зрозуміти, що Ізраїль не повинен укладати угоду з Хамасом. Тим часом США направили на Близький Схід атомний підводний човен. Міністр оборони США Ллойд Остін наказав прискорити перекидання авіаносця Авраам Лінкольн на Близький Схід. Також туди відправлять атомний підводний човен Джорджія, озброєний крилатими ракетами. Американські кораблі перебуватимуть там у межах місії, покликаної захистити Ізраїль.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.